Тернопільська «Нива» активно готується до початку нового футбольного сезону. У команді представили шістьох нових гравців, які готуються до матчу проти чернівецької «Буковини» у першому раунді Кубка України, який відбудеться 3 серпня. Про це повідомили під час прес-конференції, де головний тренер футбольного клубу «Нива» Євген Калиниченко розповів про цілі футболістів у першій лізі й представив нових гравців.
Хочеться вигравати від гри до гри, це головне завдання. І, як я сказав, хотілося б, щоб це було не просто перемоги, а щоб це було системно. Ми хочемо грати так, щоб подобалось вболівальнику і щоб це давало результат. Я впевнений, що так, як працюють хлопці зараз на зборах і так, як вони відносяться до своєї роботи, про нижні планки ми думати не будемо. Ми перед собою ставимо однозначно завдання потрапити в четверку, але якщо навіть це не вийде, я впевнений, що навіть в групі вибування наше завдання бути там, де ми не будемо переживати за зону виліту.
Під час конференції з командою поспілкувались і вболівальники. Одне з актуальних запитань – чи немає загрози, що «Нива» може стати не тернопільським клубом.
Нива Тернопіля, вона апріорі не може переїхати в будь-яке інше місто. То це саме, що ми будемо розглядати якісь інші клуби, ті самі Карпати, чи вони переїдуть в інше місто обласне, те ж саме і Нива. Команда Нива — це і тернопільська команда, вона була, є і залишається в Тернополі, це не запевняю в цьому.
Просто є прецеденти переїзду Вереса у Львів, там, якщо пам'ятаєте.
Ні, такого не буде, я запевняю вас.
Футбольна команда у новому складі налаштована тільки на перемогу, заради того, щоб примножити спортивні досягнення області та країни.